Росія каже, що не може прийняти пропозиції США щодо України в нинішньому вигляді. Про це пише видання Reuters. Росія відхилила пропозиції США щодо припинення війни, пише видання. Переговори зайшли у глухий кут, за словами заступника глави МЗС РФ пана Рябкова. В ініціативах США немає вирішення корінних причин війни. І тому Москва вимагає від України відмовитися від НАТО, окупованих територій та скорочення української армії. В той же час високопоставлені чиновники Трампа вважають, що перемир'я в Україні навряд чи буде досягнуто найближчі місяці. А у The Guardian підкреслили, що в якості передумов для припинення вогню Путін наполягав на умовах, які б, по суті, демонтували Україну як незалежну функціонуючу державу і міцно її втягли насправді у сферу впливу Росії.
Росія заявила, що не може прийняти американські пропозиції щодо припинення війни в Україні у їхньому поточному вигляді, оскільки вони не вирішують проблеми, які Москва вважає першопричинами конфлікту. Як пише Reuters, коментарі заступника міністра закордонних справ Сергія Рябкова свідчать про те, що Москва та Вашингтон поки що не змогли подолати розбіжності, які президент Володимир Путін підняв більше 2 тижнів тому, коли заявив, що пропозиції США потребують коригування.
Німеччина вважає, що зусилля України щодо перемир'я зайшли у глухий кут, а Китай каже, що переговори надихають. Про це пише видання Associated Press. Трамп не повинен йти за тактикою Путіна, яка лише затягує мир в Україні, каже глава МЗС Німеччини Анналена Бербок. За її словами, перемовини між Росією та США зараз зайшли також у глухий кут. Бербок наголосила, що Путін імітує для Трампа готовність до переговорів, а президенту США Дональда Трампа це не має вводити в оману така тактика затягування часу, яку має нині російський диктатор Володимир Путін. Анналена Бербок сказала, що тактика Путіна спрямована саме на відтермінування миру в Україні.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка прибула до Києва з неоголошеним візитом, заявила, що через глухий кут між США та Росією щодо укладення угоди про припинення вогню, подальша підтримка європейськими союзниками України у війні є абсолютно важливою. У неділю Трамп вилаяв президента Росії Володимира Путіна та президента України Володимира Зеленського, висловивши розчарування продовженням бойових дій у війні, яку він пообіцяв швидко припинити.
На зруйнованій електростанції сподіваються, що припинення вогню могло б дозволити її відновити. Це публікація американського видання The Washington Post. Видання розповідає про українську електростанцію, яка належить компанії ДТЕК. Автор пише, російські удари по українських містах продовжуються з досить жорсткими темпами, вбиваючи десятки людей і дітей за останні тижні. Незважаючи на це, працівники електростанції, пише видання, сподівались, що будуть все-таки якісь зміни у зв'язку з можливим енергетичним перемир'ям. Автор розповідає про роботу цих людей. Він каже, під час обстрілів працівники заводу одягають каски та важкі бронежилети і часто присідають, сподіваючись, що захисна стіна з мішків з піску захистить їх від літаючих осколків. Видання пише, з початку повномасштабного вторгнення 76 працівників ДТЕК отримали поранення, п'ятеро загинули.
Ця величезна електростанція була мішенню стільки разів, що робітники зрештою перестали міняти вікна. Майже рік після останньої атаки Росії скло все ще розбито та обшито фанерою. У вестибюлі темніє цифровий дисплей, який колись відстежував виробництво електроенергії.
В Україні ширяться чутки про вибори. Чи може Зеленський думати про вибори влітку? Цю ситуацію розбирає видання BBC. Автор пише про інформацію, яку розміщало видання The Economist, і про реакцію Офісу президента, який спростував можливість проведення виборів влітку. В той же час видання BBC поговорило з головою Центральної виборчої комісії України Олегом Діденком. Він також вирішив публічно виступити і заявити про спекуляції. Він повідомив вебсайту «Українська правда», що закон про вибори доведеться змінити, перш ніж можуть відбутися будь-які вибори. Він сказав, що чинні правила стверджують, що парламентські вибори повинні відбутися через 60 днів після скасування воєнного стану і 90 днів має відбутися от така пауза для президентських виборів, але через війну знадобиться більше часу, а це вимагатиме певних законодавчих змін, пише BBC.
Оскільки українські міста майже щоночі бомбардує Росія, ідея проведення виборів може здатися фантастичною. Але на вулицях Києва знову обговорюють перспективу виборів. Президентські вибори мали відбутися у 2024 році, але не відбулися у зв'язку із воєнним станом. Але це не завадило Кремлю стверджувати, що президент України Володимир Зеленський є нелегітимним лідером і вимагати проведення нових виборів як умови угоди про припинення вогню.
А я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося. І, як завжди, передаю слово Владу Волошину.
Традиційні слова від Вікторії Максимової, ще більш важлива інформація у рамках рубрики «Інформаційний фронт».
Дякую, до зустрічі.
Побачимось. Артилерійський дивізіон 210-го окремого штурмового полку, знову ж таки про нього йдеться, відкриває збір на 12-канальний РЕБ, який можна встановлювати на дах автомобіля. Вартість такої приспособи 530 тисяч гривень. Вже зараз QR-код на екранах, номер карти також. Про цей збір ми говоримо щогодини, друзі. Долучайтесь і ви будьте активними, не забувайте підтримувати українське воїнство. Станом на зараз кажу дякую, Наталка Фіцич. Після репортера з'явиться обов'язково в ефірі. Її ж поява була анонсована також і дещо раніше. Звати її Анастасія Міщенко, і це репортер. Так, чекаю на появу Анастасії. Нарешті.
А я ж тут кажу ж за кадром, а мене не чути. Що ж, я тобі дякую за твою роботу і з задоволенням буду розповідати про новини. Новий випуск «Репортера» вже готовий, тож кажу тобі до зустрічі вже завтра. На годиннику 14, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Ворожі FPV-дрони атакували мешканців Хотінської громади, які намагалися виїхати із прикордоння. Четверо людей хотіли евакуюватися із небезпечного села на тракторі. Проте на відкритій місцевості техніку атакували два російські безпілотники. Трактор був пошкоджений, люди не постраждали. На допомогу приїхав поліцейський, який доправив потерпілих до Сум.
Давайте бігом, злазьте, злазьте, злазьте. Злазьте до Суми, дрони літають, бабушка, будь ласка, бігом. Бросайте палку на мене, спирайтесь, ніколи, давайте. Я вас знесу зараз. А? Отак.
Вночі російські війська масово ударили по Чорнобаївці на Херсонщині. Унаслідок прильотів частково зруйноване приміщення місцевої амбулаторії. Потрощене медичне обладнання, пошкоджені також приватні оселі, пекарня, пошта та будинок культури. Обійшлося без постраждалих.
Ну, а яка прилетіла. Да, багато. Ось порвати, там. Ця стінка, яка висіла з цієї сторони, все порвати. Два відра вже винесла, викинула.
Росіяни атакували Херсон дронами. Поранені двоє чоловіків. Вони у лікарні. Окупанти атакували Дніпровський район міста, скинули вибухівку з безпілотника.